Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Моя перша робота у новому році – це ось такий іменний подарунок, така літера гламурна для однієї чудової дівчинки. Літера, я вже купувала таку літеру готову, лиш просто розібрала її на запчастинки і продумала такий гламурний декор. Спочатку роблю двокроковий кракелюр. У мене ще є залишки кракелюру цього меймері, і я <clears throat> ним користуюся. Наносимо перший шар. Літеру я вже цю купила ось таку фарбовану. Така фарба, мені здається, що це навіть і не акрил. От, і вона гарно така пофарбована, гладенька. І ось я вирішила нанести перший шар спочатку пензликом, потім вирішила спонжичком, розтерла спонжичок, подивилася, що мало. Я хотіла б тріщинки більш такі помітні зробити, і ще додала цього першого шару. І добре це все просушила. Сохло воно в мене десь годин 5, напевне, бо не дуже тепло в хаті, і воно так собі підсохло. І тепер я наношу другий шар. Наношу другий шар, і він теж десь годинки 3-4 у мене підсихав, коли зробилися вже тріщинки. Але я його <clears throat> не декорувала після цих 5 годин підсушки, бо вирішила, щоб воно має висушитися дуже-дуже-дуже добре. І лишила на ніч просто, щоб воно підсихало. Далі в мене є ось така паста для пристарення. Взяла я білу. Як ви бачите, дуже гарні ці тріщинки вийшли. І я їх виділяю цією пастою для пристарення. Розмащую добре пальчиками і тоді ганчірочкою м'якенькою залишки знімаю, щоб по можливості ця паста залишилася лише в тріщинках. От залишки в цих виямочках прибираю. Ось так. Далі беру водичку тепленьку, ганчірочку і змиваю цей кракелюр. Цей кракелюр потребує змивання. Змивається, і у нас залишається лише гарні такі тріщиночки, дуже чудові. Далі це все знову я просушую, щоб все добре висохло.
Які тріщинки чудові. І після просушечки я це все лакую. Ну, зазвичай кракелюр лакують не водним лаком, але в мене дефіцит цього лаку, тому я лакую просто сайер-лаком, звичайним глянцевим лаком. Я вже декілька робіт так робила і поки що нічого їм немає. Гарно тримається кракелюр цей під акриловим лаком і нічого йому немає. Далі я достала свої такі прикраси, які у мене є, і підібрала ці прикраси для цієї літери. Є в мене тут, я використала, був у мене такий браслет, я його розібрала на запчастинки. Така брошечка, котик, забрала я з неї ту защіпочку. Корона це була така, я побачила дуже цікаві такі резиночки для волосся, для дівчаток з такими коронами. Я їх придбала, розібрала і тепер маю ось такі корони. Ну і ось ці також прикраси, я їх придбала в інтернеті в дівчат, які розпродували свої залишки своїх багатств. От, і вони мені тут знадобилися. Спочатку я ось понизу приклеїла ці перлиночки з листочками. Добре, гарненько це все потім я роздивилася. Ці перлинки не прикрили цей кінчик того браслета, як я думала, що прикриється цей кінчик. В результаті я відчепила частинку цього браслета і відколола цей желізний кінчик, щоб він мені тут не заважав. І дістала ще ось таку прикрасу з трьох камінчиків, і вона якраз підійшла мені ось сюди вниз. І далі те саме. Корона і <clears throat> ці намистинки з листочками. Висохло це все добре, я попробувала його вставити в ці дірочки. Звісно, вони не вставляються, тому що попав туди цей кракелюрний лак всерединки цього, в підставочку і на самі ці ніжки. І я пилочкою знімаю залишки цього лаку кракелюрного ось на цих ніжках. І Знімаю також в серединках отут над фільочком на цій підставочці, щоб ця літера в мене дуже гарно туди зайшла. Ось так, зайшла гарненько ця літера туди. На тильній стороні цієї літери в мене є такий трафаретик, ангелочок, і я там білим контуром зробила цього ангелочка і такий невеличкий напис «Мрії збуваються». Звісно, якби контур у мене білий, дуже товстенький, напис такий вийшов трішечки затовстий, але я вирішила, що він, не буду я його переробляти, так він в мене там і залишиться. <clears throat> Хіба що, якщо десь придбаю срібний такий тонкий контур, я пройдуся цим сріблом ще там. Далі є у мене такий ланцюжок з камінчиків, і на ось такий клей я приклеюю по боках цієї, по сторонах цієї літери. Спочатку підчіплюю кінчик на гарячий клей, і далі цим клеєм, це клей, він якраз до цих страз дуже гарно підходить, там тоненький носик в нього. От, і підклеюю. Тепер по цій серединці літери теж шматочок стразиків додаю. І ось такі більш, верніше, менші за розміром стразики, цей ланцюжок, я даю ще по кругу по цій підставочці. Так само на цей клей підклеюю. Ось так вирівнюю пінцетиком. Цей клей зразу не підсихає, тобто можна підрівняти цю свою роботу. От, і ось так вирівнюю, і це буде виглядати ось таким чином. Така гламурна літера у мене вийшла. Залишаю це все добре підсихати, і мій подаруночок готовий. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на наші славні ЗСУ, допомагаємо чим можемо. Разом до перемоги! Слава Україні!